Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми з вами, святкуючи будь-яке свято або входячи в глибинні тексти церковних пісноспівів, написані людьми, практиками духовного життя, святими, достойними аскетами, праведними людьми, які осягали вершину духовного споглядання, ми там чітко можемо побачити, як очевидно і в Святому Писанні, декілька фундаментальних аспектів. А це, очевидно, внутрішня діяльна праця і зовнішня діяльна праця. Те, що в Західній церкві виразилося у висловлюванні «Ора et labora» – «молися і працюй». Коли ми сьогодні читаємо ось цей євангельський фрагмент, який часто чуємо на Марійні свята, то ми це і бачимо. Марія, котра обрала таку споглядальну форму духовного прозріння, вона сіла в ногах Господа і уважно слухає, що Він говорить. Натомість Марта, котра клопочеться усякою послугою. Христос не засуджує Марту, але проводить певну сегрегацію і каже, що первоначально з самого початку, і якщо зважити, то Марія обрала кращу частку. Отже, ці моменти не є якби одинакові у своїй вазі, але вони є дуже необхідні для того, щоб якийсь човен рухався вперед. Ми знаємо, чи це чисто припущення, чи воно так було, але ми читаємо в житті святого Венедикта, так в його житті є написано, що коли його учні запитували, каже: «Скажи нам, будь ласка, що є важливіше, молитва чи праця?» Тобто внутрішня праця, внутрішнє діяння чи таке зовнішнє? А вони тоді долали якесь озерце. І каже Венедикт, оце, каже, молитва – весло, а це праця. Яким би ти одним веслом не веслував, човник буде крутитися на місці. Якщо двома, то будемо рухатися вперед. І, очевидно, що хочеться сказати в контексті сьогоднішнього свята.
Це дуже прості моменти не тільки для сьогоднішнього свята, для цілого нашого життя. А хочеться сказати дуже просту справу, що ми маємо ось цей дуже чіткий і зрозумілий дороговказ. Це є споглядання Господа, сісти в ногах Бога, слухати уважно Його навчання, слухати уважно Його Слово. Але ми також маємо і таку діяльну роботу, яка по своїй суті, каже Господь, Марія вибрала кращу частку, трошки є такою простішою, але і працювати треба, і про освіту дбати треба, і про те, щоб добре виховувати дітей треба, і клопотатися щоденною послугою треба, бо ми люди, ми маємо тіло, і боронити край треба, і дбати про все, щоб ми могли організовуватися як державна спільнота якісно. Тому що якісно організована спільнота, вона здатна виживати і давати собі раду. Дуже багато аспектів, іноді ми дивуємося, що вони є якби нелогічними. Бо іноді якісь спільноти чи якісь країни, вони і ресурсів не мають, і не мають великої кількості там чи води, чи корисних копалин, чи багато чого іншого. Але натомість процвітають як економіки, як державні спільноти, тому що внутрішній механізм організації є не деструктивний, а конструктивний. Але, тобто, якщо правильно покласти руку на серце, конструктивних механізмів є в основі більше, бо деструктивні є в кожній спільноті, в кожній сім'ї. Ми маємо свої слабкості, немочі, якісь узалежнення, свої емоції, як то кажуть, в народі нерви і багато-багато чого іншого. І ми вносимо певну якусь деструкцію, починаючи від сім'ї до якоїсь більшої спільноти. Але організаційні моменти, вміння вибудувати так, щоб спільнота, більша суспільність чи держава якби наслідувала в певній мірі оцей бджолиний рій, бджолину сім'ю і працювала в конструктиві. А інші моменти, ну вже як хтось є добре організований, як корисні копалини чи якісь там, скажімо так, інвестиції, це все воно літає в повітрі, це можна придбати, і технології можна придбати, і, очевидно, якісь інвестиції, як тільки побачать, що там є конструктивна і добре організована спільнота, вони туди прийдуть. І, очевидно, можна багато собі давати раду. Тому працювати над тим, щоб спільнота була добре і правильно організована, то, очевидно, є це дуже важливо.
Для нас це означає творити нове мислення для нас, українців, які через бездержавність звикли сотні років мислити дуже індивідуалістично. І ми цим виживали, бо ми завжди мали собі на увазі, що там інші говорять, ми старалися притримати свою культуру, мову, свою історію, свої традиції, свою віру, навіть якщо нашу церкву заганяли в підпілля чи розкидували по різного роду таборах, гулагах, вбивали священників, єпископів і вірних. Ми все рівно виживали, бо ми собі знали. Але зараз, коли ми маємо державу, дуже є важливо вчитися ось цього об'єднуючого конструктивізму. Тут буде дуже тяжка дорога, бо ми маємо складні історичні процеси. Далеко не всі з нашої землі будуть розділяти ось цей конструктивізм. Далеко не всі хочуть, щоб навіть тут всередині, щоб Україна була сильною і процвітаючою. Далеко не всі хочуть зовні, щоб ми були сильною і процвітаючою. Навіть сьогодні, дивлячись на успіхи і на потугу нашої армії, військових, хтось старається допомагати, бо переживає, що завтра з ними буде. Але допомагає вже зі страхом. Вже самі хвилюються, як так українці можуть воювати і творити таку армію із певними технологіями і рухатися швидко вперед. Мимо того, що є дуже багато мінусів і слабкостей, і хто є в системі, це дуже чудово розуміє це. Отже, цей об'єднуючий аспект, якби ефективно об'єднаної спільноти, нам у своєму індивідуалізмі треба вчитися будувати. Іншого шляху немає. Іншого шляху немає, тому що добре сформовані спільноти державні, вони є ефективними і вони, як то кажуть, процвітають на піску, на камені, на якихось там схилах, в морозних кліматичних умовах чи в посушливих. І сьогодні, коли ми читаємо це Євангеліє, то ми бачимо, що ось ці два аспекти – споглядання Бога, дозволення Богові діяти в своєму серці і в своїй свідомості є дуже важливим моментом. Бо що нам з того, що ми цілий світ здобудемо, а душу занапастимо? Але так само цей аспект цієї діяльності, він теж є дуже фундаментальний і надзвичайно важливий. Від того залежить надзвичайно багато.
Тому що, наприклад, коли мова йде про державу, це є спільнота спільнот, це є організація організацій, це є об'єднуючий фактор багатьох об'єднаних мікроорганізмів. І якщо він діє відповідно, тоді, очевидно, і талантам є де проявлятися, не треба виїжджати. Тоді, очевидно, і весь той потенціал, і фізичний, і інтелектуальний, і духовний людина властиво може десь тут застосовувати, тому що ця спільнота спільнот не тільки щось там генерує, якісь там вимоги, але також працює над об'єднанням і над конструктивізмом. Сьогодні в свято Пресвятої Богородиці просімо Пресвяту Богородицю, щоб ми навчилися і з кожним разом були все більш ефективні як державна спільнота, як нація, для того, щоб, очевидно, бути готовими до процвітання, але також бути постійно готовими і до відстоювання своїх територій. Бо так історично вже складається, то, здається, чи Богдан Хмельницький казав, чи Мазепа, що на цій землі ми приречені жити з оголеним мечем. Так воно є, принаймні історично, дивлячись в глибину, ми чогось іншого не дуже і спостерігаємо. Але оцей об'єднуючий фактор є дуже і дуже важливий. Які ми маємо чинники, на що ще слід звернути увагу більш детально? Ми маємо сильну сторону в частині українського народу, оцей споглядальний момент. Бо як би цей релятивізм різного роду, ці всі, скажімо, такі дуже безбожні системи не входили, люди все-таки стараються триматися Бога і десь, хоч в невеликій кількості, порівняно із загалом, бути йому вірними. Ми сьогодні, дивлячись на свято Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці, розуміємо, що це є теж наша сильна сторона. Ми любимо Марію і їй довіряємо. Є наші слабкі сторони. Можливо, цей крайній такий індивідуалізм. Можливо, нам важко ще працювати у спільноті. Можливо, нам тяжко знаходити ось ці моменти різнорегіональні, які зараз вимішалися, бо ми роками, десятиліттями кожен знаходилися у певному своєму мовному, культурному, релігійному середовищі. І тепер воно якось дотикається все разом, і десь іноді летять іскри, але поступово, потрошки, не втрачаючи себе, ми маємо вчитися співдіяти.
Якщо не на рівні релігійному, бо хтось невіруючий, то на рівні українства. Якщо навіть не на рівні, бо хтось іншої нації, то на рівні завтрашньої можливості вижити і давати собі, скажімо так, раду на цій землі. Є дуже багато точок дотику, які ми можемо знаходити для того, щоб будувати ефективні спільноти. Які є наші слабкості? Ну, ми можемо глянути, наприклад, в певні історичні книги, і ми знаходимо ще з царської охранки описи національностей імперії. І там, властиво, про українців є сказано, що вони є надмірно довірливі і що вони є надмірно уступливі. Ми добрі люди, навіть ця царська охранка московицька говорить про те, що ми готові йти на якісь компроміси, на спілкування. Але слово «надмірно» шкодить нам, бо коли ми є надмірно довірливі і надмірно уступаємо своє, чи в релігійному, чи в культурному, чи, скажімо так, в мовному, чи в географічному, чи в економічному положенні, надіючись, що хтось спрацює на це. Бо ми дивимося зазвичай добрими очима на світ. Але добрими очима на світ дивиться тільки добра людина. Наш ворог чи конкурент може мати дуже інші загарбницькі погляди і має дуже нелюдяні, дуже жорстокі, дуже кровожерні і вбивчі. І коли ми є надмірно уступливі і надмірно довірливі, то ми маємо тоді дуже небезпечні механізми. Це треба усвідомити, зрозуміти і скоригувати свою поведінку, що індивідуально, що державно, що в якихось там певних спільнотах. А ще там є такий третій пункт, який каже, що ми дуже не любимо начальство посеред своїх. Тому завжди невідомо, хай би хтось там був хоч з Альфа Центаври чи з Венери, але щоби не був десь свій. Тобто є якась така дивна заздрість. Це речі написані через певне таке от споглядання тими людьми вже десятки-десятки років. І коли ми це читаємо, то ми дивимося, що вони, на жаль, не сильно помилилися, що все-таки наші сусіди, наші вороги в тому аспекті певної оцінки такої підривної діяльності, такого нелюдяного дійства, вони є досить професійні. І варто собі ці пункти взяти до уваги і бачити, що це є наша слабкість. І в своїх діях, у своєму житті коригуватися так, щоб, знаючи ці свої немочі і слабкості, не натрапляти на них.
а трошечки собі давати з ними раду. І тоді ми будемо сильніші, тоді ми будемо розумніші, тоді ми будемо більш об'єднаніші. І ось такі речі, все є написано, все є подано, тільки треба взяти це собі до голови, до свідомості, проаналізувати, ну і, очевидно, робити практичні висновки. Стоячи перед або сидячи перед Христом, приймаючи Його науку, а з іншого боку, правильно діючи в такий спосіб, розумний, прагматичний, щоб ми розуміли, що ми діємо сьогодні, і прораховували наслідки, які будуть завтра і післязавтра. Це є дія розумної людини. Тому, маючи потугу, покров Пресвятої Богородиці, яка від віку є тою, котра покриває своїм покровом усіх наших воїнів, захисників, котрих сьогодні споминаємо, молимося за них, але також маємо до уваги взяти і ці наші слабкості, для того, щоб собі зробити висновок і робитися сильнішими, і діяти, тиснути на ці сторони, де ми є дуже сильні, а де маємо слабкості, підкориговувати і там зростати. Нехай Господь нам в цьому допомагає, а Пресвята Богородиця нас всіх обороняє. Слава Ісусу Христу!